Нова влада приховує в інформаційному просторі наше існування. Нас називають і активістами, і адвокатами, і представниками автомайдану, і волонтерами, і таке інше. Бояться, дуже бояться нової політичної сили, що не взяла грошей олігархів, що не має доступу до основних каналів, що допомагає підприємцям та батальйонам, яких намагаються злити в котли та в суди. Бояться сили, що визволяє з полону людей на Донбасі. Громадянський рух України – це компетентні та активні люди, які готові працювати для людей та задля побудови дійсно нової України. Люди, які готові присвятити цьому все своє життя. Громадянський рух України – це ті, хто допомагає п'ятдесят першій бригаді, з якої роблять зрадників. Це ті, хто визволив з Печерського суду двох айдарівців, на яких хотіли повішати видуману справу. Це ті, хто борються за те, щоб понесли не лише політичну, а й кримінальну відповідальність прокурори, міністри, мери та президент, які працюють проти народу України. Це ті, хто врятували життя Василя Пелиша, хлопця, якому еленерівці відрубали руку. Це ті, хто врешті-решт осмілився завітати до президента України та нагадати про його передвиборчі обіцянки, поки ми просто розфарбували паркан гаранта на день народження. Та наближається справедливість, а отже й відповідальність за кожен вчинок кожного чиновника. Громадянський рух України – це люди справи, які готові своїм знанням та діями захищати українців по всій території нашої рідної держави та виборювати для них гідне життя. Громадянський рух України. Голосуй за гідне майбутнє. Голосуй за номер двадцять дев'ять. Слава Україні! Слава героям! Слава нації!